Шахтар перемагає Барселону в Лізі чемпіонів УЄФА. Це сенсація, це третій раз в історії і просто неймовірно. Ви на каналі XSPORT, ми сьогодні розбираємо цю зустріч. Полетіли. Так, усі казали, що Барселона вміє контролювати м'яч і Шахтарю буде важко, але в першому таймі Шахтар дійсно показував непоганий футбол. І вже на 40-й хвилині сіконерів, навіть без бразильців, ми вміємо грати та перемагати. Мені здається, що з бразильцями Луческу Шахтар би не зміг перемогти таку Барселону. А наші українці – це характер. Подивіться, як вони билися на футбольному полі. Вони віддали усі сили заради цієї перемоги. І радує, що Ліга Європи точно в Шахтаря буде. І, можливо, якщо вони переграють Порту, вони вийдуть з групи Ліги Чемпіонів УЄФА під час війни в Україні. Це фантастика. Це просто фантастика, немає слів. Навіть, знаєте, такі емоції, що сказати про це відразу дуже і дуже складно. В другому таймі Барселона десь пресингувала, десь могла забивати, були моменти, Левандовський, Фелікс, але голів немає, просто немає голів. Футбол – це голи, наш захист стояв і стоїть, і це фантастика, дійсно вони вистояли, хлопці могли забивати і другий м'яч Барселоні, але десь не вистачило сил та концентрації. Але перемога є перемога, це 3 очки, це перша поразка Барселони в груповому етапі Ліги Чемпіонів, і це дійсно ми бачимо, що Шахтар має шанси, Шахтар може грати в футбол, українці можуть грати в футбол, емоції просто неймовірні, наші вболівальники в шоці, Європа в шоці і Хаві, я не знаю, що він буде казати, спад просто нереальний у Барселони. Якщо ви не знаєте, то Барселона намагається заробити грошей як завгодно, вони продають футболки з автографом Мессі, вони роблять все, що якось заробити на взагалі в своєму футболі, на своїй історії, тому що мені здається, що в Барселоні зараз грошей майже немає. І, можливо, десь це теж створює якийсь тиск. З перемогою Донецьк, з перемогою Шахтар, все буде Україна, слава Україні, слава ЗСУ і дякую їм, що ми можемо дивитися цей футбол. Не забудьте написати своє бачення в коментарях і підписатися на канал. Почуємося!